Привіт, малята! А у нас сьогодні гість. Це ведмедик Мишко. Він до нас сьогодні прийшов в гості. І не просто так, а все тому, що його подружки ляльки Катрусі день народження. Мишко вирішив подарувати їй гарну тарілочку, але не знає, як зробити таку тарілочку. Допоможемо Мишку. Ми всі знаємо, що тарілочки є у кожного в домі. Вони бувають різні. Тарілочка ось така біленька, з зеленими листочками та білими квіточками. Або ось така у мене є з рожевими квіточками і з золотистим візеруночком. Тарілочка кругленька, тарілочка гарненька. А для чого тарілочка потрібна? Так, щоб їсти їжу. І у Мишка, нашого гостя, теж є тарілочка. Ну що, дітки, допоможемо Мишку, зробимо тарілочку. Впевнена, що ви всі хочете. А для цього нам знадобляться наші друзі-фантики. Ними ми будемо тарілочку прикрашати. Я для тарілочки вирізала ось такий круг. А зараз створю на ньому візерунок. Нехай ваші матусі теж вам допоможуть та виріжуть круг для тарілки. У мене вдома є ось такі фантики – червоні та зелені та сріблясті. Що ж з них можна вирізати? Який візерунок створити на тарілочці? З червоненького, я думаю, можна вирізати квіти, а з зеленого можна вирізати листочки, з сріблястого можна вирізати сердечко, можна хмаринку, можна різні-різні візерунки та прикраси. Отож, розпочинаємо. Гляньте, дітки, які чудові зелені листочки вийшли з наших фантиків, а квіти, які гарні, червоненькі. Подивіться, як гарно вони виглядають на тарілочці. А тепер візьміть ваші елементи та розкладіть їх так, як вам подобається. Ось листочок під квіточкою я хочу, щоб був. І інший листочок теж. Так, і ось. Складіть, будь ласка, так, як подобається вам. Ще я хочу ось тут листочок, просто листочки два. Подивіться, яка гарна виходить тарілочка. Ми візерунок виклали, а тепер кожен елемент перевертаємо, намащуємо клеєм та приклеюємо.
Дітки, гляньте, яка чудова тарілочка. Тільки попрошу вас притиснути кожен елемент пальчиками і паперовою серветочкою, щоб забрати залишки клею та щоб наші елементи гарно приклеїлись. Зробіть так, як я. Ось. Чудова тарілочка з наших улюблених фантиків. Ну що, Мишко, подивись, яка гарна вийшла тарілочка. Даруємо її тобі, передай Катрусі. І на наступний раз, коли тобі потрібно буде щось виготовити, знай, що фантики – це дуже корисні речі. Їх викидати не потрібно, тому що вони нам ще знадобляться. Пропоную вам, дітки, також виготовити свої тарілочки. А я з нетерпінням чекаю ваших робіт. До побачення, малята!